Доброго вечора. Сьогодні ми розпочинаємо новий потік по курсу «Сила вогню» по програмним свічкам. Сьогодні у нас буде перший урок, де ми будемо знайомитися з цією стихією, з цією силою, трошечки більше детальніше. Ось. Всіх запрошую. Всім доброго вечора. Ось. Зараз поясню, чому мій курс саме так називається. Підійду до цього більш глибше. Да? По-перше, що таке у нас вогонь? Да? Чому сила вогню? Тому що вогонь – це неймовірна стихія, неймовірна, сильна, але з нею тепер е, також треба, хто буде чути цю інформацію, поводитися по-іншому. Можливо, ви з нею поводились не так, але почнемо спочатку. А, вогонь – це дуже потужна, сильна енергія, і е, з однієї сторони можна назвати, що вогонь такий руйнівний, руйнівний, стихійний, да, такий сильний, а з іншої сторони вогонь – це той, хто що робить? Той, хто зігріває, той, хто, да, він такий благотворчий і такий, як допоміжний такий інструмент. І сила вогню, вона дійсно не переборкана, але вона може бути лагідною, да, як сонечко, може опікати, може оберігати. А ось, і вогонь – це джерело енергії. Це перший елемент, який є дуже важливо запам'ятати, це перший елемент, який є а, переходом між грубоматеріальним та тонкоматеріальними світами. Тому коли ми взаємодіємо з вогнем, ми стаємо такими магами в своєму житті. Чому? Тому що ми якраз переходимо до інші рівні. Ми від грубої матерії переходимо до тонких світів, до тонкої матерії, і потім з нею там взаємодіємо. Взагалі, коли людина <clears throat> почала працювати з вогнем, <clears throat> вона якраз перейшла фактично на новий етап своєї свідомості. А, і вогонь – це ще стихія тотальної трансформації, тому хто взаємодіє з свічками, особливо з програмними свічками, да, де ще й закладена програма, має дуже багато трансформацій в своєму житті. Чому? Тому що коли починаєш взаємодіяти з вогнем, він якраз трансформує особистість. Да, згадуємо вогонь, а він, коли ми кидаємо, наприклад, у вогнище дрова, що вони роблять? Горять. І, да, тобто вони перетворюються на щось інше. А коли ми ставимо їжу на вогонь, вона стає у нас приготованою. Да? Тобто, з чим би вогонь не взаємодіє, Там відбувається трансформація. А, і також вогонь є частиною кола стихій, але все ж таки він стоїть е, трошки так осторонь. І, е, да, тому що там, наприклад, три стихії – вода, повітря, земля, вони типу як разом, а вогонь, да, щоб він створився, фактично виник, нам потрібно повзаємодіяти з матеріалами, щоб він виник. Тобто, ну, ще у нас є така стихія, як ефір, да, тобто вогонь, він типу стоїть трошечки так осторонь. Що робить вогонь? Перше, це у нас функція трансформації. Вогонь спалює старе, в тому числі негатив, в тому числі блоки, та вивільняє енергію для нового. Далі, друге, це активність та дії. На відміну від пасивної води, стихії води, да, вогонь – це імпульс, це пристрасть, це воля, це рух вперед. І, звичайно, що третя функція – це очищення. Це найшвидший а, варіант, а, скажімо так, переплавити важку енергію на чисту силу. Тому взаємодія з програмними свічками, і саме да, те, що там є сила вогню, вона дуже сильно впливає на те, що потім відбувається в житті людини. А, що дає вогонь у роботі з програмними свічками? Давайте торкнемося цього. Перше, це прискорення результату, тобто вогонь додає швидкості наміру. Да? Коли ми запалюємо з вами програмну свічку, тобто всередині свічки, що таке програмна свічка, ми торкнемося наступному. Сьогодні у нас про вогонь. Тобто, коли ми закладаємо програму в нашу програмну свічку, потім, да, з усіма правилами, все ми це робимо правильно, да, щоб не нашкодити ні собі, ні іншим. Потім, коли ми сірничком запалюємо вогонь, що відбувається в цей момент? Цей намір, який є в свічці, він за допомогою стихії вогню відправляється у всесвіт і ніби передається інформація на тонкому плані швидше, і цей намір швидше приходить в життя нам, чи то очищення, чи то наповнення. Далі захист, створення енергетичного бар'єру, тобто вогонь виступає як вогняний щит, і якраз в свічках на захист ми теж будемо це робити. А виявлення істини, тобто, що свічка ще допомагає? А, свічка, світло від свічки, да, вогонь, а він підсвічує те, що було приховано. Тобто, коли взаємодієш з вогнем, в багатьох відкривається інтуїція, яснобачення, яснознання. Тобто відбувається розпаковка особистості. Повірте, коли ви почнете активно взаємодіяти з вогнем, ви побачите, як у вас буде розпаковуватися типу нові, а, нові таланти, ті, що були на поверхності, на, десь зверху, да, але не були розпаковані. Це все буде активно розпаковуватися. Звертайте на це увагу. Та зв'язок з духом. Вогонь вважається посередником між земним та духовними світами, тому знову ж таки ви зможете навіть почати взаємодіяти з тонким світом, не, не, не бійтеся цього, можливо, хтось вже це робить, ось, але не, не бійтеся, тому що розпаковка вона буде йти на всіх рівнях. Якщо вас щось там страшить або щось нове, ви завжди можете написати в чат, я буду коментувати, допомагати. Це нормально, не соромтесь взагалі цього. Про що ще хочу поговорити? Це про техніку безпеки та повагу до стихії вогню. Я говорила, що ми будемо говорити про деякі, про деякі тонкощі. Ось ми зараз трошечки цього торкнемося. Техніка безпеки – це база, одна із баз. Робота з вогнем вимагає заземлення та фокусу. На них не можна залишати програмні свічки без нагляду, особливо, якщо в них є трави. Ну, звичайно, що у нас з травами сто відсотків буде, тому що, наприклад, ось курс з дівчатами, що ось зараз закінчується потік, це перший потік у мене за два роки, щоб у дівчат стихійно так горіли свічки. А, ну, скоріше всього, вогонь чекав, що вони прийдуть до цього моменту, да, тому що багато з них вже давно хотіли взаємодіяти, але якось не дозволяли. Тобто кожна свічка, в основному відьмині, вони, от, вони там на весь лоток, я буду розказувати, в чому краще пропалювати. Тобто вони розпалюються, отак сильно горять, а це навіть з, з вощини свічки просто палах, палали ось так з перших свічок. І, звичайно, що дівчат це лякало, потім вони вже почали мені, я вам казала, підставляти, да, тому що, дивіться, у нас, коли горить свічка, обов'язково техніка безпеки, тобто у нас лоточок такий для запікання алюмінієвий, я рекомендую там пропалювати свічку, під ним має стояти ще дощечка, наприклад, ем, проти того, оця, знаєте, що, що не горить, чи там, ну, краще, щоб це не дерево було, тому що коли лоток нагрівається, то воно і пропалює, і столішницю може пропалити, і дощечку може пропалити, або е, хай це буде дерев'яна, але, наприклад, щоб ви розуміли, що вона буде пропалена, скоріше, щоб нічого поруч не стояло, да, не лягати спати, бажано спостерігати, особливо тому що от з такого вогника колись в мене розбурхалось просто таке вогнище, я тут заснула трошечки і прям розбурхалась, да, тобто вона може в якийсь момент просто так от сильно горіти, е, може загоратися навіть лоток. Якщо прям дуже страшно, можете накривати, не заливати водою, тому що вона так не потухне, накрити, але потім прийдеться зробити таку свічку ще раз. Ось, бажано то, трошечки якби не боятися, якщо там сильно, то звичайно, що тушіть. А, ось, але там іноді чекаєш хвилину-дві, ну, це, а буває так, що реально запалюється прямо лоток, то краще якби призакрити. Тому <clears throat> техніка безпеки у нас на першому плані, обов'язково, щоб поруч нічого не стояло, щоб підставочки були під лоточок. Обережності. <coughs> Ем, Обережності. Так, що хочу ще торкнутися, да? Правила взаємодії. А, правила зараз. Правила взаємодії з вогнем. Дивіться, свічку ми не підпалюємо через запальничку, наприклад. Це завжди має бути живий вогонь. Перше. Друге, свічку ми не задуваємо, не запльовуємо, тому що це фактично гвалтувати стихію вогню. В українців раніше а, не було таке повір'я, тобто у кожного була вдома піч, і оцей вогонь, що є в печі, він не передавався нікому. Тобто, якщо там на вулиці хтось попросив передати вогонь, вони цього не робили, тому що таким чином ти передаєш своє благополуччя іншій родині, іншій сім'ї. Ніколи не заливали водою, ніколи не тушили. І якщо це в полі, да, при збору урожаю, треба було от спалити залишки там, там, ну, чогось там, да, на, на полі, не заливали водою, тобто воно горіло, дивилося, щоб воно там не, не, не перемістилося далі. Ось, але да, десь там його розбурхували трошки, щоб воно скоріше догоріло, але не заливали, тобто не гвалтували, тому що знали, що стихія вогня, вона неймовірно сильна, може потім повернутися, не знаю як. Да? Тому ми свічки не задмухуємо, не запльовуємо. Що можна зробити, це накриваємо. Можете спеціально купити таку штучку, да? Гасильничок такий, або взяти стаканчик, якийсь чашечку маленьку накривати, да? Або такий ковпачок з фольги зробити, накривати, тобто навчитися поводитися з вогнем зовсім по-іншому. І знову ж таки підпалюємо від природного джерела обов'язково. А, так. Щодо техніки безпеки, що хочу додати, що підсвічники. Ми підсвічники не використовуємо, але мається на увазі от таку штучку, що можете підставити під цей лоточок, це бажано кераміка, метал або товсте скло, не пластик, не в будь-якому випадку. А, ось, не задувати ротом, це краще сказала, накривати кришечкою. Далі. А, далі, далі, далі. Я би запропонувала вам таку практику для того, щоб познайомитися, познайомитися з вогнем.
Ви зможете її зробити самостійно. Ви, для цього нам потрібна буде звичайна свічка. Тобто запаліть цю звичайну свічку, далі п'ять хвилин дивіться на полум'я, ні про що не думаючи. Це буде важкувато, але це неймовірно дуже класна практика. А ось це така практика трошечки для концентрації, але тут ми трошечки в іншому зараз ракурсі будемо її використовувати. Тобто вам потрібно дивитися на полум'я п'ять хвилин. Це щоб навчитися зчитувати символи, про які я потім буду, у нас буде окремий урок про це розповідати. Да? Тобто дивимося п'ять хвилин, ні про що не думаючи. Спочатку будуть думки, мозок буде насипати, ви чекайте, ви чекайте. Якщо треба десять хвилин, чекайте десять хвилин, дивіться. І потім а, в чатик напишіть, що, які відчуття у вас було. Вогонь вас дратує чи заспокоює, що ви при чому, при цьому відчували? А які образи ви в вогні бачите? Е, ось. І таким чином ця практика допоможе вам ніби вибудувати ось такий зв'язок зі цією стихією. Ось, спробуйте обов'язково зробити цю практику, вона буде цікава і дуже, дуже допоможе налагодити цей зв'язок. Далі, <clears throat> що хотіла би, про що я хотіла би сказати? А, давайте про історію свічок трошечки торкнемося. Я завжди на першому уроці розповідаю про а, історію свічок. А, ось <clears throat> це теж цікаво, щоб розуміти, а, як вони, звідки вони пішли, чому взагалі люди вирішили створювати свічки, з якого матеріалу, це завжди цікаво. А, ось, ну, почнемо. Я би, звичайно, вас зараз запитала, як ви вважаєте, <laughs> типу, де вони почали створюватися, як ви вважаєте, <laughs> в якій країні, ось, і чому, з яким посилом, да, знаєте, там, люди там в Єгипті якомусь, да, ходять там, чому б нам не створити свічки, да? Чому, чому, чому? Ось, а, трошечки натяку я вам дала. Перші свічки вони були створені у Єгипті близько трьох тисяч років тому назад. А, і першим прототипом це були факели з очерету, змочені з в розтопленому тваринному жирі. Да? А, взагалі в, в таких свічках використовували е, різний жир тваринного походження, там у кожній країні воно там відрізнялося просто який. А, і все почалося з того, що потрібно було розписувати гробниці, і, да, і потрібно було, щоб було якесь джерело освітлення, як його зробити. І ось фактично це була якась ємкість, де був жир, і плавала ось ця така, знаєте, паличка, яку підпалювали, і вона горіла і допомагала якраз розписувати гробниці.
А також в Китаї було щось дуже схоже, але там використовували для горіння суміш із комах та злакових рослин. А ось теж жир, жир тваринний, і потім ось тільки там трошечки різниця. В Індії так само, тільки з плодів коричневого дерева, в Японії з певного виду горіхів. Тобто в чомусь вони були схожі, ось плюс-мінус. Також стародавній Рим. Там римляни прописують, римлянам прописують винахід гнота, вони занурювали згорнутий папірус в розтоплений жир. Такі свічки називали, так, якщо я правильно зачитаю, Басі. Їх використовували не лише для світла, а як подарунки на свята Сатурналії, прообраз наших різдвяних подарунків. Да? Далі. Ем, так, це я сказала про Єгипет, про Китай та Японію я сказала. Далі, середньовіччя. У цей період саме матеріал у свічках визначав соціальний статус. Алоєві свічки – це так звані свічки, які були створені з тваринного жиру. Якраз ними користувалася більшість. Вони жахливо пахли, ви розумієте, так, коли горить оця сало, на посмажити, який запах буде. Вони жахливо пахли, сильно коптили та давали тьмяне жовте світло, але, типу, на початку використовували їх. Так? Тобто свічки вони використовували для початку для освітлення, просто для, для якоїсь функції додаткового світла ввечері. Воскові свічки або бджолиний віск – це було розкішшю на той час. Це шістнадцяте століття, вони горіли чисто, приємно пахли медом, але коштували дуже дорого. А, і саме воскові свічки стали основою для церковних обрядів або алхімічних практик, бо вважалися чистими. Саме у Франції а, вони, це, ну, типу, свічки з бджолиного воску а, почали приймати форму, і там вони, типу, почали вже використовуватися як не тільки для освітлення, а й для декору. Тобто вони вже там почали форми різні робити, продавали їх на ринках. А у п'ятнадцятому столітті Франції з'явились перші ливарні форми, що дозволили робити свічки циліндричними та рівними. Да. А, тому що до цього їх лише нарощували шарами, вмочуючи в гніт віск. Тобто це були так звані макані свічки, і такі свічки в церквах продавались, такі свічки будуть у нас на курсі, тобто макаємо, достаємо, достаємо, да, і таким чином набирається шар, називаються макані свічки. А, да, бджолиний віск, він був дорогим і доступним тільки для знаті для, та для церкви. І, до речі, це а, такі свічки почали з'являтися і в Україні, і а, типу не свічки, а віск бджолиний почали використовувати. І тоді вже з'являлися ці програмні свічки, які називаються відьмині. Да? Тобто дуже велика кількість трави, віск, і оце все таким чином взаємодіяло.
Ось, тобто велика кількість трави, віску, яким чином взаємодіяли з люд-, з людиною, такі так звані знахарі, там, відьми, і таким чином допомагали людям. Ем, ось. Ось, ось, ось. Е, і в дев'ятнадцятому столітті, якщо говорити не тільки про бджолиний віск, у дев'ятнадцятому столітті Шарль де Голль, да, у Франції, він, він, він знайшов стеариновий віск. Е, ось, стеаринову, точніше, кислоту з кислоту тваринних жирів, і після чого винайшли стеариновий віск, який виявився твердим та чисто горів. Е, ось. Тому, наприклад, після цього, да, використовували більш дешевий матеріал, який не, не, не мав такої кіптяви, нормально горів, не, не було неприємного аромату, тобто створився ще один матеріал. Також у дев'ятнадцятому столітті було виробництво з свічок з парафіну. Да, ми знаємо, що парафінові свічки вони не є корисними, тому що коли вони горять, вони виділяють ряд некорисних речовин. Ось тому бажано їх не використовувати. І це фактично мертвий матеріал. Якщо мене запитують, чи можна зробити програмну свічку з парафіну, ні, не можна, тому що парафін – це мертвий матеріал. Туди програма проговорена, закладена енергетично, не має закріп, ну, закріпитися. Да? Такі свічки типу умовно можна назвати програмними, якщо на них там намалювати руни чи якісь інші символи там прописати, тоді так. Да. Якщо говорити про закладення наміру, ні, туди нічого не закладеться. Ну і в останні роки з'явились дві цікаві рослинні матеріали, це віск соєвий та віск пальмовий, теж натуральні елементи. Якщо запитаєте, чи можна з них робити програмні свічки, моя відповідь – ні. Ми використовуємо тільки бджолиний віск, я зараз розповім чому. Тому що бджолиний віск – це таке чудо світу, це неймовірний матеріал, і коли він взагалі горить, він вбирає весь негатив. Тобто, коли просто горить свічка з бджолиного воску, вона вбирає негатив, вона їй підчищає поле і запам'ятовує дуже багато інформації. Тому, коли ми створюємо свічки, будь ласка, да, бути налаштовані на себе чи на клієнта, бути в нормальному там розположенні духа, тобто не думати про щось негативне, тому що і не фонити ось цими низькими вібраціями, тому що віск це все буде вбирати. Ще коли горить воскова свічка, вона вбирає весь негатив, який є в просторі. Уявимо його такі, як розбите скло, коли горить віск, він прибирає всі гострі кути, зводить таку невимушену форму, ось, і таким чином підчищає ще простір. Це якщо вона навіть не програмна, просто коли горить воскова свічка ну, з бджолиного воску, звичайно.
А, і коли він горить, то виділяє стимулюючі та антисептичні речовини, тому теж дуже корисно пропалювати саме такі свічки. А взагалі час горіння е, свічок з бджолиного воску, він ніби більший, ніж, наприклад, з пальмового воску і так далі. Але е, тут дуже великий фактор грає, що поруч знаходиться, да? Тому що так як віск, він автоматично зчитує поле людини, біля якої він горить, такі свічки можуть горіти дуже швидко. Особливо, якщо там є травичка, тобто вони прям можуть дуже швидко горіти. Якщо на людині дуже багато негативу, вона буде плакати, стікати, прибирати, тому що вбирає цей весь негатив. Да, тому ми будемо говорити і про енергосвічки на курсі, да, якщо зробити енергосвічки без закладеної програми, навіть вона все одно буде підчищати людину і може дуже швидко згоріти, прямо з цілого листа вощини. Вона може згоріти за, там, за годину, за дві, хоча, наприклад, така свічка там з іншого матеріалу могла би горіти там чотири-п'ять годин. Іноді така свічка горить довго. Знову ж таки, в залежності, хто знаходиться поруч і е, який там негатив є чи немає. Е, що хочу ще сказати щодо нашого уроку сьогодні, що ми е, в даному навчанні ми не прив'язуємося до егрегорів, ми ну, да, якихось релігійних, ми працюємо з стихією вогня, ну і, звичайно, що так як у нас там є травичка і так далі, то ми працюємо, в принципі, зі стихіями. А, тому обов'язково шануємо ті матеріали, з якими ми працюємо. Тому, наприклад, після того, як свічка згорить, ми там залишки підкопуємо під дерево, про це детальніше потім розкажу, і дякуємо матінці природі, чи там годуємо тваринок. Це обов'язково, да, взаємодія, тому що ми беремо це все віск, да, він створений бджілками, це все натуральні елементи, травичка, яка росла, да, вона поєднала в себе всі стихії, там, і грілась на сонечку, наповнилась водичкою, енергією землі, да, всі стихії вбирала, це теж натуральний елемент, і там гніт натуральний. Тобто ми працюємо з прямо з усіма стихіями, важливо відноситися до них з повагою. Обов'язково дякую матінці природі за те, що вона надала такі елементи, з якими ми могли б взаємодіяти, та, і допомагати людям, ну або собі і так далі. І ще хочу додати, що свічка – це елемент, який, от одна свічка – це вже поєднання всіх стихій. Чому? Тому що, наприклад, сама свічка – це у нас елемент землі. Вогник – це у нас вогонь, да, полум'я – це вогонь, да, дим – це у нас повітря. Коли свічка стікає, це у нас стихія вогню. Тому дуже часто, да, знахарі, відьми, відьмаки, неважливо, мольфари, достатньо поставити свічку на вівтар, і це вже буде як поєднання всіх стихій, дуже часто використовують, да, тому що не потрібно додатково щось ставити. Звичайно, ми можемо підсилити, там, наприклад, запалити благовоння, це буде як символ, символ стихії повітря, чи поставити водичку, але вже одної свічки буде достатньо, наприклад, щоб провести ритуал. Не хочу, щоб ви боялися цього слова ритуал, Тому що, в принципі, коли ми запалюємо свічку, да, починаємо робити програмні свічки, ми вже заходимо в ритуальну дію. Коли ми пропалюємо програмні свічки, ми знову ж таки починаємо ритуальну дію. Ось, тому не бійтеся цього слова взагалі. Ще трошечки скажу про правильне проведення ритуалів. На сьогодні закінчено, на сьогодні такий вступний, не дуже довгий урок. Дуже важливо не повідомляти про свої дії іншим людям, наприклад, там, алло, Світ, я сьогодні там роблю свічки там, для Маші, там, для клієнтки, да, на це, на це, на це. Да. Тобто наперед ми такого не повідомляємо. І коли ми робимо свічки, ми маємо бути максимально зосереджені на людині, для якої ми робимо ці свічки. Не про борщ думаємо, не про чоловіка, не про дітей. Тобто, якщо ми сідаємо за роботу, все, максимально можете сісти, продихатися трошечки, да? Почистити повітря благовонням, прийти, заспокоїтися, і потім приступаємо до роботи, тому що в цей момент ми взаємодіємо з полем людини, а да, там закладаємо ім'я, дату народження. Тобто ми маємо бути, да, в цей момент працювати конкретно з людиною та з її наміром, а не десь там думками а, ось цитата, тому що дуже важливо, бо в цей момент ми закладаємо його. Да? Не проводити декілька ритуалів одночасно, що це означає? Коли у нас готові свічки, ми не пропалюємо сьогодні на залучення грошей, кохання і там чистку, да? Тобто в один день одна програма, розділяємо на дні. Не вимовляти заговори просто з цікавості, це зрозуміло. А під час критичних днів бажано свічки не створювати, хіба що на очищення, на залучення бажано не робити. Та-та-та-та. А, да, і важливо в цей момент, дивіться, коли створюєте свічки, не тільки залишатися сконцентрованим, а бути на самоті. Тобто можете своїх домашніх говорити, я зараз буду створювати свічки, будь ласка, зачекайте, виходьте всі, бо це починається відволікання туди-сюди. А, собаки, якщо є, в іншу кімнату, котики можна, котики енергетично підходять до даної роботи магічної, хай залишається собачок, да, заводимо в інше місце. Тобто максимально концентруємося на намірі, на людині, відпускаємо негативні думки, якісь непотрібні думки бути наодинці, тому що це такий медитативний процес створення свічок. Ось так. Е, трошечки ввела вас в курс, трошечки розказала про правила. А ось в наступному уроці ми будемо говорити, що таке програмна свічка, фази місяця, як це все впливає. Тобто в наступному уроці ми будемо дуже детально заходити саме в цей процес магічний. Ось.
А ще хочу сказати, що сьогодні виготовлення програмних свічок, якщо говорити про сучасність, це об'єднання давньої алхімії, роботи з матеріалом та сучасної психоенергетики, тому що це у нас робота з наміром. Я завжди говорю, що свічки програмні – це як додатковий інструмент, тобто не тільки ми його використовуємо для роботи з блоками, тобто ми працюємо ось тут і ми працюємо з стихіями та з наміром. Ми не просто копіюємо минуле, ми використовуємо силу вогню, яка змінила, а, яка, яка не змінилася за мільйонів років. А, ось так. Тому всім бажаю гарного вечора, дивимося матеріал, якщо є питання, пишемо в чат, обов'язково не соромтеся. На зв'язку, матеріали нам зараз не потрібні, зараз ми вивчаємо теорію, я прошу вас дивитися не тільки уроки, а читати практику, тому що і там, і там це різний матеріал, він не повторюється, я не щитую з тих файлів, що надаю вам. А ось тому і дивимося матеріали, і читаємо файлики, нотуємо собі, записуємо. А ось працюємо таким чином. Все, всім бажаю гарного вечора, до зв'язочку, всім до побачення.